Шановний Артеме, я від імені Первомайської селищної військової адміністрації, від багатотисячної громади Первомайської селищної висловлюю вам подяку за ту роботу, яку ви робите і для нашої громади, та й для багатьох інших громад, які постраждали. Ваша допомога, вона дійсно неоціненна і вона заслуговує на повагу і на увагу. Жителі нашої громади отримали у січні місяці доволі таки великий набір матеріалів, і в тому числі це були і паливна деревина, і буржуйки, і продуктові набори. Тому сьогодні, користуючись нагодою, висловлюю вам подяку за надання гуманітарної допомоги населенню Первомайської С Т Г, за вашу безкорисливість і людяність. Завдяки вашій підтримці у людей з'являється впевненість у майбутнє. Нехай ваша допомога повернеться до вас сторицею оптимізму, здоров'я, невичерпної енергії та миру. Слава Україні!
Героям слава! Пане Максим, дуже дякуємо. Е, Зі свого, зі, зі свого боку е, хочу наголосити, що ми співпрацювали з вами, співпрацюємо і будемо співпрацювати.
Передаємо подяку так.
В нас попереду дуже багато проєктів.
Так, дай Боже, щоб вони реалізувалися.
Е, нам ще потрібно Миколаївщину відбудовувати. Так що попереду багато роботи. Все буде Україна.
Так, тільки так. І ще е, лялька на пальчику, так одягаєте, да?
Ага.
Це наша е, майстриня декоративно-прикладного мистецтва Наталя Феник виготовляє такі оберіги, які вселяють віру в перемогу і е, оберігають кожного селю. Тому нехай це янголятко оберігає вас, вашу дружину, ваших дітей, ваших рідних, близьких, дарує радість, мир і віру в перемогу.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую.